Номером. Багато хто передбачав, що «Динамо» спробує зіграти сьогодні другим номером на швидкості. Сікан у штрафному майданчику. Сікан пробиває, рикошет неприємний.
Продовження цієї боротьби динамівці. Кабаєв з м'ячем, проти Кабаєва Конопля. Кабаєв підключає Шапаренка. Шапаренко з Криськівом. Шапаренко залишався з м'ячем. Досі залишається з м'ячем. Віддає Кабаєву. Кабаєв зміщується в центр. Удар по воротах. Різник відбиває.
І після матчу наша студія витратить якийсь час.
Добивання.
Тут тим часом Бондаренко відібрав у Шапаренка м'яч. Бондаренко йде до штрафного майданчика. Бондаренко віддає ліворуч. М'яч до Судакова не доходить. Ну і Буяльського одразу заблокували. Там три футболісти зіштовхнулись фактично. А м'яч залишається у Шахтаря. Кевін. Кевін у штрафному майданчику. Кевін класно кинув суперника. Прострілює Кевін. Удар з лету і заблокований удар від Сікана. Сигналізує, що була рука.
Відсотки. Ось Деревінський дивиться вперше в сьогоднішньому матчі ВАР на предмет можливого пенальті.
Ось ми бачимо ту саму картинку, яку бачить зараз рефері сьогоднішнього поєдинку. Удар Данила Сікана, м'яч влучив у руку Вівчаренка. Ну і питання, чи ось цей простір, який між Сіканом і Вівчаренком. Ну що, Деревінський, його рішення – це пенальті у ворота київського «Динамо». 11-метрової відмітки. Судаков забиває ворота «Динамо» і
Бондаренко порушує правило, тягнувся вже до свистка Деревінський, але не свиснув, м'яч залишився у гравців «Динамо», і їхня атака триває. Тимчик – це вже майже ударна позиція або для прострілу. Тимчик б'є по воротах, парирує Різник, добивання Шапаренка, м'яч повз ворота від Кевіна, прострілює, здорово прострілює, Ванат, ударна позиція, б'є Ванат, блок, і м'яч летить на кутовий. Бражко набігають, іде подача, висока подача, падіння, удар, і Ризник витягує.
зіграли, може іноді Чука вже на іншому фланзі. Ячук переведення ліворуч від нього. Кабаєв. Кабаєв шукає варіанти, знаходить Ваната у центрі. Ванат, удар! Різник на місці.
Пас на Шапаренка розрізний. Здорово зараз Микола працює з м'ячем. Віддає передачу Кабаєву. Кабаєв прострілює, але закриває зону цієї передачі Криськів. Шапаренко вступає у відбір м'яча. Дячук. Здорово. І удар по воротах над ворот. Попов. Ну, загалом дуже непоганий розіграш був до втрати Попова м'яча. І Кевін біжить. Є Траоре, є Криськів. Кевін на себе візьме. Він віддає передачу на буркінійця. Траоре б'є і повз ворота м'яч летить.
Передача на Ваната. Той надто невдало приймає м'яч. Намагався Кевіну просто вибити подалі. Він залишається у Бражка. Бражко, закидання до штрафного майданчика. Попов боротьбу то виграє, але все! Донецький «Шахтар» стає 15-разовим чемпіоном України.